Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду, яка не потребує особливого представлення. Я думаю, що ви її всі впізнали. Це троянда надзвичайно популярна у наших квітниках і у квітниках всього світу. І по праву вважається найпопулярнішою трояндою світу. Це троянда Еден Роуз або П'єр де Ронсар. Ну, подивіться, будь ласка, на цю троянду. Ну, що тут скажеш? Зайвих слів тут не може бути. Вона надзвичайна, вона чудова, вона красива, романтична, має дуже гарні переливи кольорів. Подивіться, що це за троянда. Вона розквітає отаким зеленкуватим кремовим бутончиком, на якому є рожеві плямочки, розводи. Потім вона відкривається в отакий ось бутон прекрасний. Бачите, які пелюсточки. Ось такі. Ось такий бутончик чудовий, з рожевою серединкою, яскравою серединкою. Далі з нього така ось квіточка утворюється. Ось така. Бачите? Є також така філіжаночка в центрі, блюдце, має таку старовинну форму. І на відцвітанні вона світліє, колір стає більш рівномірним, і коли відцвітає квітка, вона набуває білого кольору, як ось. Подивіться, будь ласка, яке суцвіття, скільки в ньому квіточок. Квітує такими суцвіттями. Ось отак. Оце одне суцвіття, дивіться. Ось отак. Якого розміру квітка? Дивіться, оця квіточка конкретна, вона десять сантиметрів в діаметрі. Може бути одинадцять, і дванадцять. Ось дивіться, які чудові квіти має. Окрім того, дуже мало шипів на її пагонах. Ось я тримаю сміливо рукою це суцвіття. Має товсті пагони, тому її можна використовувати під час створення букетів. Вона довго стоїть і в букетах, і довго тримається на пагонах. Чудова і дивовижна троянда. Це троянда Клаймбер.
Вона може мати висоту і три, і три з половиною метрів. У мене цій троянді, от саме цьому кущу, йому три роки. А навесні вона була зрізана під самий корінь, бо вимерзла. Після цього ми з вами її пасинкували, залишали сім головних таких найбільших паганів. І вона зараз має висоту, ось у мене зріст метр сімдесят, ну і вона десь так. Ось отак. А зацвіла вона у мене останньою у моєму квітнику, в зв'язку з тим, що вона завжди трішечки запізнюється, от в порівнянні, наприклад, із англійками. А так як вона була і зрізана під самий корінь, то ось вона отак і запізнилася. Ось бачите, яка чудова, просто чудова троянда. Просто чудова. Подивіться, яке шкірясте листя вона має, темно-зелене, товсте. І тому е, ця троянда не хворіє. От у мене у квітнику вона не хворіла нічим. От їй три роки. Звісно, що я проводжу обробки, як і всім трояндам, профілактичні, і вона не хворіє. Мені здається, що дуже важко комахам прокусити таку листову пластинку товсту, шкірясту. Ну і раз вони її не прокусять, значить туди і не проникають грибкові інфекції. Ось отак. Цьогоріч вона у мене взагалі, бачите, як пізно зацвіла. Взагалі-то за нею завжди у мене цвів дельфініум і утворював такий фон для неї. Це було дивовижно. Цьогоріч дельфініум ось уже все майже відцвів, квітує такими одинокими квітками, і тому фону немає. І окрім того, ті троянди, які знаходились в компанію, і завжди вони її акомпонували отут, в оцій ось, в оцій ось композиції, вони вже відцвіли, на превеликий жаль. От в минулому році це було дуже-дуже гарно все виглядало, тому що поруч із нею ростуть ось три кущі таким ось, а, таким ось живоплотиком росте Олександра Овкен, тут залишилась одна квіточка, бачите, ось остання. Всі інші зрізані. А баскобель, ось перед нею саме, він іде вже на друге квітування. Ось отак. А П'єр де Ронсар буяє. Бачите?
Ця троянда має повторне цвітіння, але в повторі вона не має такого рясного цвітіння. Тобто перше цвітіння, воно найбільш показове, найбільш яскраве. Ось така троянда. Але ця троянда вартує того, щоб її мати в себе у квітнику. Дуже-дуже гарна. Аромат у неї слабкий. Оце, мабуть, один із мінусів, що аромат у неї слабкий, ледь відчутний вранці, вдень, такий слабкий фруктовий аромат. Але що не віддаси за таку красу, скажіть, будь ласка. Ось. Звідки походить назва? Еден Роуз, райська троянда, і це дійсно так. І це дійсно так, райська чи не так. П'єр де Ронсар – це французький поет. Він створював сонети. І так як ця троянда француженка, виробник Мейлан, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, то інша назва П'єр де Ронсар, видатної людини Франції. Ну і жартів, в вигляді жарту цю троянду називають Рум'яний П'єр. Ну, і це дійсно так, бачите, який рум'янець у неї на пелюсточках утворюється. Ось така троянда. Цьому кущу у мене три роки, поруч росте інший П'єр. Цьому два роки, бачите, він нижчий, але квіти також дивовижні, бачите, які. Ось, під важкістю суцвіття нагнулося вниз, бачите, ось таке. Ось таке. В минулому році ці дві троянди отут ось перекривали оцю шпалеру і цвітли дуже і дуже рясно, і було дивовижне видовище. Недаремно ця троянда росте в мене в центрі мого квітника. І від неї йдуть два крила у моєму квітнику. В одне крило йдуть троянди рожеві теплого відтінку, і далі йдуть переходи кольорів персиковий, помаранчевий, жовтий, потім лимонний і білий. Ось отак. А в іншому напрямку йдуть е, рожеві троянди, але вже в бузковому е, відтінку, в холодному відтінку. А там ідуть у мене троянди Spirit of Freedom, Novalis, Love Song, далі Ян Люсідас, Rhapsody in Blue, тобто фіолетовий колір. Ось отак.
Отакі троянди. Ну, а на цьому в мене сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, не сподобалось дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!